Ти маєш знати, чому так. Нещодавно про свої уподобання, кого ж бачить мером Хмельницького, публічно заявив колишній міський голова Сергій Мельник. Ну, звичайно ж, громада Хмельницького мала би втішитися, що колишній керманич міста так дбає про хмельничан і залишає свого наступника. Якби планував щось добре після себе лишити, то точно не потискав би із усмішкою руку людини, про репутацію якої годі і розповідати. Та у пана Мельника є свої фінансово-корисливі інтереси. У зверненні до хмельничан Сергій Іванович зазначає, що радий би бачити у кріслі мера Мандзія, у порядності якого мав нагоду переконатися. Ну тут він точно не збрехав. Мельник, безперечно, мав нагоду переконатися у відданості Мандзія, щоправда, не до нас із вами, хмельничан, а до власного сімейного бізнесу. Син та близькі друзі Мельника є співзасновниками підприємств Мандзія. Про це свідчить витяг із державного реєстру. Ось вона, так звана відданість і порядність. Разом два Сергія мали нагоду відзначитися у своїй порядності один до одного, як у будівельній та земельних галузях міста, так і у пасажирському перевезенні хмельничан. А горизвісні мандзієвські транспортні перевезення, обдирання хмельничан здійснює товариство з обмеженою відповідальністю «Рембудтранс», від якого Мандзій публічно відрікся. Та факти річ уперта, у документах вказано, що засновником фірми є родич Мандзія Щерба Микола Іванович. Тут наживаються не тільки на пасажирах, але й на перевізниках, які змушені працювати на господаря. А як інакше? Виграти маршрут на перевезення неможливо. Тут господарює Мандзій. А що ж далі буде? Куди йти і де шукати правду? Також наш колишній мер Сергій Мельник продовжує у своєму зверненні про те, що ставленики партії регіонів робили усе можливе, щоби зігнути кожного, хто наважувався їм опиратися. Однак місцева влада на чолі із Мельником навіть і не намагалася опиратися. Лояльність влади Януковича він отримав шляхом передачі ліквідних комунальних приміщень міста, а саме по вулиці Проскурівській, один, де було приміщення Укрпошти, по вулиці Кам'янецькій, шістдесят дев'ять, де розміщується канал Лабазюка та інших. Все це майно на сьогоднішній день належить родині Василя Ядухи. Непоганий опір, правда ж? Також неприємно дивують слова Сергія Мельника, якими він охарактеризував Мандзія. Уміє вирішувати питання по-людськи. Де ж була людяність, сердечність та совість Сергія Мандзія до родини загиблого в автокатастрофі, яка відбулася одинадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року у Хмельницькому в Лезнево? Тоді маршрутка, яка виконувала рейс за номером дев'ять, з'їхала з дороги у річку. У результаті Д Т П загинув сімдесятичотирирічний пенсіонер, а через тиждень у лікарні помер інший пасажир. Ще близько тридцяти людей, які їхали в автобусі, отримали забої та переломи.
Автобус номер дев'ять, який допустив Д Т П, їздив за маршрутом, який належав підприємству «Купава», де звинуватили і посадили за ґрати лише одного водія. А чому не понесли покарання ті, хто безпосередньо випускав несправний автобус на лінію – директор та власник? А все тому, що засновником підприємства на той час був тесть Сергія Мандзія. Як ви думаєте, порядно він вчинив по відношенню до сім'ї загиблого? Суд присудив, щоб його підприємство виплатило компенсацію сім'ї загиблого. А доки тривали суди, то винахідливий та порядний розвідник, з яким Сергій Мельник пішов би у бій, ліквідував підприємство. З усіма транспортними засобами переуклав угоди на перевезення із власним підприємством ТОВ «Рембудтранс». Отже, немає підприємства і немає проблем, такі дії та думки порядного. Також Сергій Мельник зауважив, що його бажаний наступник Сергій Мандзій багато зробив для створення стратегії економічного розвитку міста Хмельницького та генерального плану міста. Якщо говорити на чистоту, то після спільної діяльності двох Сергіїв наше місто уже ніколи не зможе відповідати генеральному плану забудови та розвитку, який був затверджений, чого лише вартує лист міського голови Мельника до Українського державного науково-дослідного інституту проєктування міст, згідно із яким Мельник намагався змінити цільове призначення земельної ділянки площею два і сім гектара у районі міського пляжу на зону багатоквартирної та громадської забудови. Цей вчинок дійсно гідний для посадовця, який вболіває за місто і відпочинок громадян. Це вчинок справжнього патріота Хмельницького – забудувати майже увесь міський пляж. Хмельницький задихається від хаотичних, неконтрольованих забудов, спрямованих на особисте збагачення Мандзія та його побратимів. Землі під будівництво цих будинків, які з'являються як гриби після дощу, виділялися за корупційними схемами у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках. І тепер зупинити цей безлад у будівельній галузі майже неможливо, догосподарювалися. От, наприклад, одна із схем Мельника Мандзія, як з'явилася багатоповерхівка майже на Майдані Незалежності, у самісінькому серці нашого міста. Все розпочалося із оренди громадською організацією приміщення котельні по Соборній сімдесят три. Тільки от для чого неприбутковій громадській організації приміщення котельні? Головою громадської організації була теща Мандзія Лідія Біленька, а далі отримали містобудівні умови та обмеження на реконструкцію котельні під багатоквартирний житловий будинок. Схема непогана, чи не так? От такі спільні справи Мандзія Мельника засновані на майні громади, яке перейшло із рук хмельничан у приватну власність можновладців. Наприклад, у дві тисячі сьомому році закінчився договір оренди земельної ділянки у центрі міста. Погодьтеся, гарний смак. По вулиці Володимирській площею тисяча двісті квадратних метрів товариством «Гранд Альянс».
Особиста причетність колишнього міського голови та діючого депутата Хмельницької міської ради Сергія Мандзія до прийняття незаконного рішення Хмельницькою міською радою та укладання угоди, яку ж самі і підписали, підтверджується офіційним документом. Згодом, після офіційної відмови у продовженні оренди цієї земельної ділянки, відбулася офіційна зміна власників товариства «Гранд Альянс». Тепер до складу співзасновників увійшли Сергій Мандзій та син колишнього міського голови Юрій Мельник. Продовження оренди знову виносять на сесію міської ради та успішно продовжують договір оренди з іншими засновниками. Більше того, Сергій Мандзій став ще й директором цього підприємства. Це лише поодинокі факти співпраці побратимів. Тому варто добре подумати, кому довірити Хмельницький, тому, хто зможе розвивати та примножувати власність громади, чи тим, хто його обкраде та роздерибанить.